Нявк, сьогодні буде відео про інструменти творчих людей. Я попросила своїх трьох подруг продемонструвати свої девайси і щоб вони надали свій чесний відгук про них. Сама ж я працюю на Asus VivoBook. Цей ноутбук трохи <laughs> не вивозить інколи темп моїх програм і жужить, ніби йде дощ. Але загалом він легенький і зручний в користуванні, тому мене, в принципі, він влаштовує. Також я малюю на iPad 21-го року, і iPad – це було дуже довго моя мрія. Він компактний, легенький, Procreate мене влаштовує. Єдине, що треба почати на ньому більше малювати, а так мінусів не бачу. Це такий короткий екскурс про мої інструменти, тож гайда дивитися, чим малюють мої друзі. Представлення.
Так, представлення 5.0. Я Настя, ілюстраторка. Навчаюсь на третьому курсі Академії друкарства за спеціальністю графічний дизайн. Для ілюстрації і всіх інших справ академії і роботи обрала Lenovo Think Pad ноутбук з тач-екраном, по якому можна тикати ручкою і стілусом. Кстати, про стілус. Він дуже маленький, і для того, щоб зручно було ним користуватись, я використовую іграшку з Гаррі Поттера. І так я малюю свої чарівні ілюстрації.
Чому обрали саме цей девайс?
Саме цей чарівний девайс, того що по екранчику можна тикати. Його дуже легко транспортувати, до нього йде класний двосторонній чехольчик. От, і взагалі його можна обклеїти наклеєчками, вот. Yes. Я просто не люблю переходити з однієї операційної системи на іншу, я притримуюсь Windows. Це великий плюс.
Чи змінився ваш стиль під час переходу на інший девайс?
Ну, оскільки він з таким екраном сенсорним, то на ньому дуже зручно робити line, бо ти можеш збільшити його, провести точну лінію, зручно, бо ти можеш повертати так само цю канву. Я б не сказала, що сильно змінився, він просто мені стало зручніше це робити. Те, що я роблю на графічному планшеті, трошки інакше.
Як тобі екран?
Так, екран, як на мене, тут дуже зручний, бо він не габаритний, з собою габаритний таскати важко. Оскільки він ще й так складається, як книжечка, отак.
Покажи.
Так, і він робить отакий фокус. От, і його зручно підставити собі, підперти книжечками і малювати своїм чарівним стілусом.
Чи влаштовує перо?
Зручніша чутливість все-таки на графічному планшеті. І там можна і нахил регулювати, і все інше. Ну, цей стілус і цей екран тільки регулює натиск, типу сильніше, більший розмір, менший, ну, типу, менший натиск, менший розмір, але там немає кут нахилу, і воно не настільки чутливе, як графічний планшет.
Оціни від 1 до 10.
Я б оцінила на 7,5, бо своїми задачами він справляється. Все-таки зручніше його тримати так стабільно на столі з графічним планшетом, це якщо ти так підходиш до роботи основательно. Але загалом він молодець, він витягує те, що мені потрібно. Я не страждаю, коли йду в універ. Він хороший насправді. Треба знайти до нього підхід.
Добре, а ціна якість?
Нормально.
Ваші поради для вибору інструментів.
Брати, якщо ви плануєте десь малювати в різних місцях, брати щось легеньке. Беушні ноутбуки — це кайф, це slay, не обов'язково брати, ну, оригінальний, новенький, того що навіть беушний може дуже гарно працювати, якщо він, ну, раніше був в гарних руках. От. Ще з таких порад, що я можу згадати. Ну, поганому танцору мішають ноги, того техніка — це другорядне. Головне розвивати свою техніку. Треба Вероніку.
Я вже почала знімати, можеш починати говорити.
Виріжеш.
Чому обрали саме його?
Обрала.
Батяра.
Ну, наскільки я знаю, він що саме не буде. Наскільки я знаю, він
Три. Ти талант. Представлення номер 2.
Мене звати Вікторія, я навчаюся на дизайні, третій курс, перша група. ГМК студенти УАД. Користуюся я планшетом айфонівським, iPad Air 24 року. До цього користувалася звичайним ноутом Lenovo, фотошопом.
Чому обрали саме цей девайс?
Не знаю, для мене iPad насправді дуже комфортна штука, тому що його легко переносити, ним легко максимально користуватися, в тому числі і Apple Pencil, тому що він відчувається як звичайний олівець і ручка, він важчий, ніж ці олівці від самсунгівського, наприклад, планшету.
Як тобі екран?
Мені насправді немає з чим порівняти, але я думаю, не менше за п'ятий формат, просто супер. Але якщо брати звичайний графічний планшет як доска, до якого підключатися до ноута, то, думаю, не дуже хороша ідея брати великого, тому що велика відстань від очей до екрану, і тобі треба креветкою сидіти, це не дуже зручно, я би взяла би менше.
Чи влаштовує перо?
Повністю влаштовує мене останній Apple Pencil, і він там з максимальною кількістю функцій, тому типу, вообще прекрасно. Але є з чим порівняти це Pencil з звичайного графічного планшету, і там стержень стирається, і робиться гострий кут, і воно царапається по самому планшету, і мене це починає вибішувати, а кожен раз, коли я купляю нові стержні, вони десь, бляха, губляться. І, типа,
Оціни від 1 до 10.
ну, сам пристрій на десятку, Procreate на дев'ятку.
Добре, і ціна якість.
Ціна якість? Ну, Apple продукція дуже дорога, насправді. Типу, якби я збирала би сама, я б не потягнула б точно. Це сумно. Apple Pencil, блядь, коштує 10 тисяч. Це того не вартує, я думаю.
Ваші поради для вибору інструментів.
Я маю подругу, яка також поступала на перший курс цього року. І я їй запропонувала просто попробувати на звичайному планшеті досці, який підключається до ноутбуку, хоча б А5 формат, зрозуміти, чи тобі взагалі подобається ілюстрація. Тому що дизайн — це така штука, що, ну, не обов'язково насправді вміти малювати. Але вона мене не послухала, вона купила зразу iPad, і їй це дуже сподобалось. Тому якщо ви маєте гроші, купляйте найкращий девайс. Якщо ви не маєте грошей, то просіть батьків, не знаю.
Віка.
Мені подобаються романтичні ілюстрації до Валентина. Це перша ілюстрація, та є ще відкриточки на барахолку нашу, приходьте обов'язково, але що ж все вона вже відбудеться, коли відео буде.
Та-та.
Ну, поки що це мені подобається найбільше, але я можу ще просто показати.
Ну, покажи ще щось одне просто і все.
Я покажу диджиталі наліпки, які були теж до ярмарки. Вони вже надруковані.
Представлення номер 3.
Привіт, мене звати Вероніка, я навчаюсь на графічного дизайнера. Я використовую для своїх робіт MacBook Air 2020 року.
Чому обрали саме цей девайс?
Майже все життя я користувалася Windows, але мені захотілося просто, не знаю чому, перейти на щось інше. Я люблю техніку Apple, тому, відповідно, да, Apple вибрала. Ось, в принципі, все.
Оціни від 1 до 10.
То, може, дев'яточку дам, та, все-таки, <laughs> можливо, я б хотіла в майбутньому перейти вже на якусь іншу версію, там, може, якусь прошку, може, новіший рік. Та. Ось.
Ціна якість, що ти скажеш?
Ціна така доволі кусає, да, але ціна відповідає техніці.
Ваші поради для вибору інструментів.
Я переглядала просто дуже багато різних відео, обзорів на техніку. Ось, в принципі, просто запитуйте знайомих людей, типу, які, може, там знаються, та навіть ті ж самі консультанти теж можуть щось порадити.
Якими програмами користуєшся?
У мене є дуже багато програм, всі від Adobe майже, це Photoshop, Illustrator, InDesign, Adobe After Effects, Premiere Pro, майже всі програми. До речі, дуже часто говорю про те, що їх важко завантажити на MacBook. У мене насправді з цим проблем не виникло. Ось, і також я можу підключати планшет свій графічний до MacBook і малювати в Photoshop. Ось, або також я ілюструю в ілюстраторі, роблю векторні ілюстрації. Ось.
Які недоліки у вашому пристрої?
Якщо це можна назвати недоліком, то тут відсутня USB-вхід, але це дуже легко вирішується тим, що можна купити перехідник, який дуже дешевий. Ось так. Ну, можливо, є деколи відчуття, що там маленький екран, тому що він реально такий доволі маленький, але я, наприклад, я вже привикла до цього. Якщо порівнювати з іншими ноутбуками, то є відчуття, що екран трохи маленький там. Ось, в принципі, все.
Як тобі потужність?
Якщо говорити про потужність, то тут я цілком задоволена цим ноутбуком. Як не як він вже не є супер новенький, але він справляється дуже добре. У мене майже нічого не висне і не вилітає. Ну, бувають такі випадки, але мені дуже комфортно. Він дуже такий плавний, він дозволяє відкривати декілька різних програм, і він не висне. Ось так.
Я вважаю, ми молодці. Надіюся, глядачі оцінять наші старання і потуги.
Дякую, що додивилися аж до цього моменту. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі. Також цей канал можна підтримати фінансово, закинувши пару гривень на баночку в описі цього відео. І, надіюся, одна із цих порад стане вам у пригоді у виборі вашого графічного планшета, ноутбука чи будь-якого іншого інструмента, тому що для творчості головне потрібно творити, а інструмент – це вже вторинне.